Тут перемикаються у нас режими, можна перемикати собі, які хочеш. Має п'ять режимів. Це у нас турбофреза, це у нас душ для дітей, це у нас мити собаку, а це можна машину сполоснути. Типу вона не є супер аж така потужна, але грязі тут, дивіться, просто, ну, дуже багато болота просто. Якби ми це напінили, була би пінка, воно було б зовсім другий ефект. Але піни у нас з собою не було. Ми от просто зараз її сполоснемо. Я не скажу, що це професійна мийка, щоб мити машини нон-стопом, але вдома собі, в принципі, помити ось так машину более чим у нас хватає. Акумуляторна мийка від profitec, сенсорна, має три режими. Перший, другий, третій. Ось вона тут перемикається у нас. Чекайте. Ось. Перший, легенький, сильніший і extra power. Третій. Це прям мити е, після офроуду машину. Коротше, в принципі, для дому нормальна річ.